Ти як віконце, що показує світ, промінням сонця гріє душу й тіло, калинин рясний весняний цвіт, крізь призму літ, і якби не боліло.
Словами ти раду подаєш свою, в вінках пісень сплітаєшся в звуки. І як же не любити мову цю, яка пережила і витримала муки?
Чути в полях спів птахів, дзвінко лунають гаївки, мова моя, ти з колиски віків учиш нас по-українськи.
Чути тебе у піснях, спокійно читається в віршах, куди б моя доля мене не вела, не зраджу тебе, з тобою сильніша.
Таке мова і що вона значить, важливі без неї ми в цьому світі.
Вона, як і ми, сміється і плаче, та ніколи не зрадить своїй простоті.
Вона, як вогонь, що вічно палає, безкінечно у часі, не має початку й кінця.
Перо її вічне чорнилом лягає на аркуші з нотами в квартирі співця.